Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні у нас таке навчальне відео. Поговоримо про основні види ордерів. Розберемо два основних, є, звичайно, їх більше, але розберемо два основних, з допомогою яких ви вже з легкістю зможете купувати або продавати криптовалюту. Багато є новачків, які тільки вливаються в світ криптовалют і вже проявляють, так сказати, бажання до здійснення якихось покупок, чи, можливо, вже мають якусь криптовалюту, навіть якщо отримали її десь з якогось дропчика і хочуть продати. Тому це відео саме для таких людей, можливо, ще для тих, хто просто призабув. Тож я нагадаю, як користуватися цими двома самими простими, але самими розповсюдженими видами ордерів. Називаються вони лімітний ордер та ринковий ордер. І щоб максимально було зрозуміло, розказуватиму і показуватиму на прикладі. Використовувати будемо біржу Bybit, повністю адекватна біржа, працюю з нею вже близько року, завжди є якісь приємні бонуси, тому хто ще не зареєстрований, посилання залишаю в описі, переходьте, реєструйтеся і погнали. Так, перший ордер будемо розбирати лімітний. Що ж це за ордер, коли він використовується? Цей ордер використовується тоді, коли вам треба купити або продати криптовалюту за бажаною ціною. Не по тій ціні, яка зараз є конкретно на ринку. От, наприклад, візьмемо монетку біт ю ес ді ти, бачимо пара, бачимо, що ціна зараз нуль тридцять дев'ять нуль три. Ваш така ціна не влаштовує. Наприклад, ви зайшли купити, хочете купити, і, звичайно ж, ви як покупець хочете зробити це дешевше. Тоді ми і використовуємо лімітний ордер. Так само, коли ми хочемо продати дорожче, ніж ринкова ціна, так само ми використовуємо ордер лімітний. Як це працює? Давайте покажу на прикладі. Ви вибираєте ось тут лімітний ордер. Нижче, де ціна ордера, вказуєте ціну монетки, за якою ви хочете купити. Ви як покупець, звичайно, да, ми вже про це говорили, хочете купити дешевше. Зараз ціна нуль тридцять вісім вісімдесят сім, вас її, вона не влаштовує. Тоді ви вбиваєте сюди бажану ціну, хай це буде нуль три, для прикладу. Ціна нуль три вас влаштовує. Сюди вбиваєте кількість, яку ви хочете купити, наприклад, це тисяча штук. Бачимо, скільки ви маєте заплатити, триста ю ес ді ти, це зрозуміло. Натискаєте «Купити». Вибивається віконце, в якому ви підтверджуєте свій ордер, і все. Він буде відображатись у вас ось тут знизу, і як тільки ціна опуститься до нуль три, ваш ордер автоматично спрацює, і ви закупите ці тисячу бітів. І те ж саме з продажем. Наприклад, у вас є та тисяча бітів, ви хочете їх продати, але дивитесь, що ціна нуль тридцять дев'ять вас не влаштовує, хочете продати по долару, да, заробити а, краще, більше. Тоді, дивіться, вибираєте ось тут продаж, дивитесь, стоїть лімітний. Тут прописуєте бажану ціну, там, наприклад, да, долар. Сюди прописуєте кількість, яку хочете продати. Якщо це все, то повзунок до кінця. Натискаєте продати, підтверджуєте ордер і все, він у вас буде знаходитись також тут знизу. Як тільки ціна досягне позначки в один долар, він автоматично спрацює і ви продасте ваші біти за такою ціною. Дивіться, ордери будуть знаходитись ось тут. Якщо вам вдруг треба буде їх відмінити, ви щось передумали, перегралися, тут буде така кнопочка «Відмінити».
Для чого потрібні такі ордери? Це для того, щоб ви не сиділи і не моніторили, да, кожен раз зайти, а яка там ціна, продавати, купувати чи ще щось. Ви виставили ордер і собі пішли. Ціна дійшла, ордер спрацював, ви зробили ту дію, яку хотіли. Наступний вид ордерів – це ринкові ордери. Тут ще простіше, ніж в попередньому випадку. Наприклад, ви зайшли і хочете купити біти. Дивитесь на ціну, ціна у нас нуль тридцять вісім вісімдесят три. Вас все влаштовує, ви готові купувати по такій ціні. Тоді, щоб не прописувати, не ловити цю ціну ліміткою, ви вибираєте ось тут ринковий, прописуєте кількість ю ес ді ти, на яку ви хочете купити бітів, натискаєте «Купити» і все. Ордер спрацює практично моментально і закупка пройде по тій ціні, яка є на даний момент на ринку. В попередньому випадку ми самі виставляли бажану ціну, тут закупка-продаж буде проходити по тій ціні, яка є на ринку в даний момент. Я думаю, що ви зрозуміли, якщо ні, то пишіть в коментарях, я вам допоможу. І відповідно те саме з продажем. Ви зайшли, подивилися, що ціна нуль тридцять дев'ять шістнадцять, а, наприклад, ви купували десь ось тут і думаєте, фу, супер, мене влаштовує, хочу продати вже. Тоді ви натискаєте ось тут продаж, у вас стоїть, дивитесь, стоїть ринковий ордер, вбиваєте кількість, яку хочете продати, якщо це всі, то повзунок до кінця, натискаєте продати і все, продаж здійсниться по цій ціні, яка є на даний момент на ринку. Дуже сподіваюся, що вам все зрозуміло. Якщо ні, пишіть свої питання в коментарях, обов'язково знайдемо відповідь. Друзі, підтримайте, будь ласка, це відео лайком. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково це зробіть. І хочу розказати і нагадати вам, що в мене є ще телеграм-канал, посилання на нього я залишаю в описі. Там дуже багато цікавої, корисної і, звичайно ж, прибуткової інформації. Обов'язково переходьте і підписуйтесь. Дякую вам за перегляд, побільше вам заробітків, побільше приводів для усмішок, тільки гарного настрою, до нових зустрічей. Пока!